Актуальна інформація щодо заміни українського водійського посвідчення в Польщі і що робити з авто на українській реєстрації. Чи потрібно міняти українські водійські права на польські? Вам обов'язково потрібно поміняти водійські права у даних випадках. Якщо ви працюєте або плануєте працювати у компаніях Uber, Болт або таксі. Якщо ви працюєте або також плануєте працювати у транспортних компаніях. Вимога наявності польського водійського посвідчення входить від першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви цього не зробите і будете працювати на таких роботах, у вас можуть просто забрати ліцензію або заблокувати ваш рахунок. Самі компанії на це не будуть годитися, щоб не отримати штрафу. Що стосується загальних правил для іноземців, ви зобов'язані міняти водійські посвідчення згідно закону, якщо ви перебуваєте на території Польщі більше ста вісімдесяти п'яти днів. Але з практики більшість людей цього не робить і не міняє водійські права і живе в Польщі більше навіть десяти років. Також після опитування в моєму інстаграмі більшість людей відмітила,